Поки увесь світ пильно стежив за сенсаційним переміщенням Джо Байдена по столиці України, Футбол24 намагався відмоніторити справи українських легіонерів. Далі про меломанію Зінченка після дебютного голу. Мудрика, який привітав із днем народження маленького українця, гучного Соболя і ефективного Коноплянко.
Piłka do Ukraińca Konoplianka. Mówiłem o tych jego dośrodkowaniach.
Про подвиги Саші Зінченка на футбольному полі ми вже розповідали останніми вихідними. Посилання знайдете у коментарях. До речі, про них Сашко тим самим коментарем пояснив своє стримане святкування дебютного голу в АПЛ. Усі шукали якісь підводні камені, а насправді виявилося все тривіальнішим. Рахунок був 2-2, і ми хотіли забити ще один гол, тому часу на святкування не було. Я дуже радий допомогти команді, але для мене пріоритетом були 3 очки. А для фанатів гармашів, схоже, пріоритетним виявився Зінченко. Після фінального свистка українського захисника вболівальники Арсенала ледь не носили на руках. Спочатку британські на стадіоні, а згодом українські поза ним.
Зі мною буде все. Саня, дякуємо за гру, ти молодець. Героям слава, героям слава, Саня.
Те, що в Лондоні обожнюють Сашка, не секрет. І відверто є за що. За безпосередність. То перед матчем пропустить поміж ніг від невідомого хлопчини посеред вулиці. То виділиться серед гравців Арсенала, натанцьовуючи треки з власних наушників.
Hey Gunners, thanks a lot for your amazing support. You pushed us until the very end.
Не сидів без діла в соціальному плані і Михайло Мудрик, який отримав у матчі з Саутгемптоном найгіршу оцінку серед гравців Челсі, на рівні із Мейсоном Маунтом, якого освистують трибуни. А вже після гри український вінгер розтопив серця фанатів зустріччю із українськими біженцями. На фото хлопчик Марко із подарованим від Мудрика спеціальними бутсами та футболкою Челсі. Разом зі старшим братом Лукою і матір'ю Наталкою через Русю усі стали вимушено переселеними особами. В суботу ж Марко святкував день народження, а на Стемфорд-Брідж до сім'ї приєднався батько Віктор, який прилетів з України. Усі отримали можливість зустрітися із Михайлом. Кажуть, раділи, коли дізналися про трансфер Челсі. Цікаво, чи таку саму думку розділяють фанати Арсенала. А тепер до нашого французького легіону і до того, що відбувається безпосередньо на полі. У Руслана Маліновського відносне затишшя. Цього разу ні забито, ні заробленого пенальті. Ігор Тудор узагалі посадив українця на лаву запасних на матч проти Тулузи, але програючи 0-1, довелося випускати. Не сказати, що Руслан вразив, але імпульсу до перемоги додав. Після його пострілу чи то удару у штрафний Тулузи м'яч зрикошетив на Мбемба, і той відзначився голом.
3-2 у підсумку. Марсель тримається на другій сходинці турнірної таблиці Ліги 1. А щодо дій Руслана, то протягом другого тайму він зробив 24 дотики до м'яча, віддав 14 точних передач із 16. Провів одне успішне введення, виграв дві верхові дуелі і двічі відібрав м'яча. А в одному із інтерв'ю зізнався, за кого ж вболівав у дитинстві. Кумири серед гідних.
Ruslan, I'm so excited to start new journey with this great club.
Мій кумир Тьєррі Анрі. Я вболівав за Арсенал Арсена Венгера, як і мій старший брат.
I'm so appreciated they give me this possibility to play for Olympique Marseille, and I do my best for the support for the team to reach the goals for this season.
Тому мені подобалися Робер Пірес, Патрік Вієра, Коло Туре. Я можу назвати їх усіх. Коли ти маленький, у тебе часто є улюблена команда у кожній лізі. Я тоді дивився усі матчі
What does Olympique de Marseille mean to you?
This is the great club.
канонірів. За українські асисти в Лізі 1 відігрався інший легіонер Едуард Соболь. Перша результативна дія лівого оборонця після переїзду із Бельгії. Вже на 14-й хвилині Едуард віддячив за потрапляння в основу, протягнув м'яча по лівому флангу та прострілив на ближню штангу, де передачу замкнув Габіб Діало. У таймі другому Соболь також був в епіцентрі події, щоправда, привіз пенальті, реалізація якого, на щастя, не вплинула на підсумковий результат. 2-1 перемога Страсбура над Анже. Команда українця 15-та і тримається на відстані двох очок від зони вильоту. Нагадав про себе іще один лівофланговий гравець, щоправда, польський. Інформація про повернення до лав національної збірної точно позитивно вплинула на Євгена Коноплянку. В рамках 21-го туру Краковія на своєму полі приймала Сталь Мелець. Коноплянці, який розпочинав матч на лаві запасних після виходу у другому таймі, вистачило хвилини, щоб віддати результативний пас на Какабадзе. Гол виявився переможним у зустрічі. 2-1. Краковія перебуває на шостій позиції. Від Лігу європейського третього місця виділяють 4 очки. Ще один український збірник Андрій Ярмоленко допоміг Аль-Айну, начебто майбутнього наставника збірної України Реброва, у божевільному матчі проти Ітіхад Кальба. Андрій постарався при організації першого голу. Підсумок 3-2. Перемога команди Реброва, яка забила вирішальний гол на восьмій доданій хвилині. В активі Аль-Айна 34 очки, і він ділить другу-третю сходинку з Аль-Шаржою, поступаючи з дубайському Аль-Ахлі лише двома пунктами.
Доброе утро, ребят.
На завершення новини із несподіваного місця. Футболісти Шинніка досі не можуть відійти від зустрічі у коридорах турецького готелю із футболістами Минаю. Головний тренер Шинніка, а звати його Вадім Євсєєв, розпочав тренування як Пригожин в колонії мотиваційним спічем.
Первый грех – это дезертирство. Никто не дает задней.
Перепрошуємо, мова оригіналу.
Значит, мы правильный выбор подобрали в команду. Правильно выбор сделал. Во-первых, дали отпор. Люди хотели хайпануть, но вы это не сделали. Вас было мало, не отступили назад, а дали отпор. Видел там, кто валялся, кто бился.
Звичайно, дивно гордитися тим, що тебе б'ють, бо ти русня. І це ще вони із Сіканом не зустрічалися.